Вітаю, дорогі друзі, із Всесвітнім днем здоров'я. Ми сьогодні приїхали на спортивну футбольну гру, де буде грати наш син менший на такому майданчику. Приділяти увагу собі, своїм органам і системам, дбати про своє здоров'я щодня, інвестувати в своє здоров'я і розуміти, що те, що ми робимо кожен день для свого організму, тим, чим його ми живимо, буде залежати від цього наше здоров'я та довголіття. Я бажаю всім розуміти це і дбати щодня для того, щоб ваш організм сказав вам дякую і в 90 років.